Через сильні морози містяни вийшли на ковзанки просто неба і просто на озері. Так на озері «Кірпічка» щодня із самого ранку краяни приходять із дітьми. На санках, ковзанах і навіть з дитячими візочками. Кажуть, це хоч і не надто безпечне місце, проте кататися на озері значно дешевше, ніж на міській льодовій арені. Батьки кажуть, що пускають дітей не до самого центру водойми, а тільки біля берега і то під наглядом батьків. Мовляв, при температурі мінус 14 озеро вдосталь замерзло. Проте із потеплінням не дозволятимуть малечі бігати по озеру.
Ми прийшли з дітьми, ми знаємо, що трохи небезпечно, але коло Дастора дуже дорого, а діти до сліз бажають кататися, то ми тут трошечки під наглядом. Багато на вечір буде дуже багато на ковзанах, ну, але вже тепліше стало сьогодні, то я думаю, що не варто буде ризикувати.
Хотів покататись і ходити на озеро, а льод дуже хрупкий. То катаюсь тут близько.
Страшно?
Ну, бо там льод хруснув, то я не хочу провалитись.